Britney Spears офіційно презентувала свою нову пісню «O la la», яка увійшла до саундтреку фільму «Смурфики 2». І хоч композиція просочилася в інтернет-мережу ще місяць тому, співачка лише вчора вперше наживо виконала трек в ефірі однієї з американських радіостанцій. В інтерв'ю виконавиця поділилася подробицями відео на нову пісню, яке незабаром з'явиться в ротації. Головною родзинкою кліпу стане поява на екрані синів поп-діви Шона і Джейдена, які обожнюють синіх гномиків. За словами Брітні, хлопці гратимуть самі себе, а на знімальному майданчику вони почувалися наче вдома. Поки Спірс робила макіяж та готувалася до знімань, зіркові дітки виконали своє завдання на всі 100. На завершення співачка додала, що розпочала запис нового альбому. Восьма в дискографії виконавиці платівка з'явиться у музичних магазинах вже наприкінці цього року. Над новими треками разом із Брітні працюватимуть популярні саунд-продюсери will.i.am та William Orbit. А стиль пісень та звучання суттєво відрізнятимуться від тієї музики, що світ звик чути від Britney Spears, і неодмінно здивують її аудиторію.